Була весна весела, ще мила, промінням грала, сипала мрітки. Вона летіла хутко, мов стокриво, За нею слід, співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло. Зелений шум, весела луна. Співала все, сміялось і бреніло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіла листечко зелене. Посипались білесенькі квітки. ти, прилину вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай з ним відгук свій прислав. Моя душа ніколи не забуде. Того дару, що весна дала. Весни такої не було й не буде. як та. そう。